Другого серпня члени виконкому Житомирської міської ради погодили комунальним підприємствам «Зеленбуд» та «Парк» розміщення шести найпростіших модульних укриттів. Ольга Бронштейн, головна архітекторка Житомира, перелічила адреси, де будуватимуть модульні укриття.
Просимо погодити розміщення найпростіших укриттів на території Житомирської міської територіальної громади, а саме 4 укриття комунальному підприємству «Зеленбуд» за адресами Бульвар Новий, 4, площа Польова, 10, вулиця Бориса Лятошинського, 13 та вулиця Покровська, 131, а також 2 комунальному підприємству «Парк» за адресами бульвар Старий, 14А та вулиця Чуднівська, 167.
На даний час проведений тендер по чотирьом укриттям. Вчора визнано переможцем київської компанії, у якої є вже два готових укриття. Вчора зв'язувалися з ними, вони планують нам завтра приїхати оглянути майданчики, для того, щоб, ну, тому що вони встановлюють в тому числі, вони виконують роботи.
Міський голова Сергій Сухомлин каже, що за площею модульні укриття будуть від 100 до 150 квадратних метрів. На кожному мають встановити камери та електронні замки на дверях.
Всього на сесії було виділено 25 мільйонів гривень для встановлення цих модулів. На сьогодні в середньому вартість такого модуля близько 2 мільйонів гривень. Це в залежності там від розмірів, в різних містах вони будуть трошки різні. Тому там є чіткі норми, і цей бетон може витримати пряме попадання там 152 калібром. Зрозуміло, що у нас тут 152 калібру нема. Пряме попадання там ракети не витримає, там, я думаю, ніякі укриття. Але вони ще будуть додатково посилюватися габіонами і всім іншим для того, щоб збільшити захист. І це повністю по нормативам ДСНС, по ДБН ми будемо допрацьовувати, робити їх максимально безпечними.
В подальшому модульні укриття планують встановити й в інших районах міста, де спостерігається скупчення людей і немає поблизу укриття, каже Сергій Сухомлин. За його словами, перші два модульні укриття тестуватимуть наприкінці наступного тижня. Тетяна Іскоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.